Це хлопчик маленький, який також з самого дитинства мріяв стати поліцейським. А Славком Хоробриком завітав ще його друг пес Патрон. Правильно. І вони сьогодні хочуть вам розповісти про небезпечні іграшки. На жаль, сьогодення наших дітей таке, що дітки зростають в військовий час і завжди чатує на них небезпека. Сьогодні ми завітали в дошкільний навчальний заклад «Капітошка», де для маленьких вихованців провели захід під назвою «Небезпечні іграшки». Щоб діткам було це цікаво і весело, то до них завітав маленький поліцейський Славко Хоробрик разом із своїм другом псом Патроном, які донесли їм, що небезпека може чатувати на діток кругом, що на вулиці, що в садочку, що під час прогулянок з батьками. І на основі мультику, де пес Патрон розказує дітям про небезпечні знахідки, про яскраві іграшки, ми розказали, повторили і закріпили з дітками, що не можна піднімати речі, невідомі речі, які вони можуть побачити на вулиці. Мета таких заходів, щоб наші маленькі діти з самого маличку знали правила безпечної поведінки як в приміщенні, так і на вулиці.